Хтось думає про бейбі-бокси, а комусь уже і про старість час подбати. Далі інформація для тих, хто замолоду думає про пенсію. Адже демографічна ситуація така, що один працівник годує двох пенсіонерів мінімум. І цей розрив лише поглиблюватиметься. Сподіватися на гідну пенсію від держави точно сьогодні не варто. Натомість відкладати на старість, цікавитись накопичувальними проектами недержавних фондів чи інвестувати заради пасивного прибутку не завадить. Факти підібрали варіанти для тих, хто прагне бути фінансово незалежним і в поважному віці, розповідає Даніїл Самсонов.
Ще учора Ольга була студенткою, нині працює у провідній ай ті-компанії. Про відкладування грошей для пенсії двадцятидвохрічна дівчина уже задумалася.
Одним з варіантів це було, звичайно, розвиток якогось бізнесу, який би мені потім приносив би дохід уже в майбутньому, але дуже хотілося мати якийсь пасивний дохід. І ось інвестиції.
Ольга купила облігації трьох іноземних компаній, найвідоміша з яких «Тесла». За півроку дівчина вклала понад три з половиною тисячі доларів і за п'ять місяців заробила дванадцять відсотків від інвестицій компаній.
Чому б ні? Тому що інвестувати вже давно про це думала, давно хотілося. І починати щось треба, <laughs> сама я про це не змогла б, а так пішла, послухала, і прям тоді вже я чітко зрозуміла, що я хотіла б інвестувати.
Аби українцеві відкрити рахунок у цінних паперах за кордоном, насамперед знадобиться початковий капітал. Почати можна із кількасот доларів. Далі справа за довідкою про походження доходів. І найголовніше – пошук брокера, який і відкриватиме рахунок у цінних паперах.
На сьогоднішній момент відкриття брокерського рахунку закордонного міжнародного брокера займає біля п'ятдесяти хвилин. Для цього нам потрібні всього два документи. Один документ, який посвідчує нашу особу, інший документ, який посвідчує місце нашого проживання, тобто нашу резидентність.
Українські банки та страхові компанії теж пропонують програми довготривалого накопичення на пенсію. Тривалість може сягати від семи до двадцяти років, місячний платіж від чотирьохсот до тисячі гривень, гарантований дохід чотири відсотки річних у гривнях, а також додатковий інвестиційний дохід.
Зараз більшість договорів укладається на срок від десяти до п'ятнадцяти років. Кожен десятий договір укладається на строк шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і двадцять років. Кожен десятий договір, тобто це не рідкість.
У Райффайзенбанку у такій програмі взяло участь понад тридцять тисяч клієнтів. Залежно від тривалості угоди та суми вкладень можна накопичити від тридцяти тисяч до понад мільйона гривень. Передчасне зняття коштів можливо лише у разі припинення угоди. У випадку загибелі вкладника його родина отримає повну суму, передбачену договором.
Загалом майже дев'ятсот тисяч українців уже звернулися до недержавних пенсійних фондів. Нині їх шістдесят три. Люди дедалі активніше інвестують у державні цінні папери, облігації підприємств, нерухомість чи коштовні метали. Є й ті, хто відкладає на пенсію під матрац, на власний страх і ризик. В Україні ніяк не запрацює трирівнева пенсійна система. Офіційно діє лише її перший рівень – це солідарна пенсія з податків працюючого населення. Другий рівень передбачає відрахування роботодавців на персональні рахунки працівників. Третій – добровільне інвестування.
У нас вже є накопичених там понад там декілька мільярдів гривень в приватних пенсійних фондах. Це вже третій рівень пенсійної системи, який відбувся без другого фактично.
Даніїл Самсонов, Роман Щербаков, Владислав Пустовіт, Факти I C T V.